Літня школа стартувала у нас дуже круто, тому що кожного дня нас відвідує дуже багато діток. Літню школу нашу ми вже працюємо другий рік поспіль. Також у нас були зимові школи. Кожного дня доєднуються нові дітки, крім того, що ходять одні й ті самі, які починали ходити з червня місяця. Працюємо ми червень і липень. Що ми пропонуємо діткам? Це цікаві екскурсії. Кожного дня ми кудись ходимо, водимо діток по різних музеях. Також тут проводимо багато екологічних майстер-класів, дослідів, експериментів. У нас є можливість рослинки садити, у нас є можливість рослинки доглядати, а також доглядати за тваринами, які у нас є. У нас є багато кроликів, морська свинка, хом'ячки, папуги, індики, цесарки. Тобто діти мають можливість доглядати і бачити те, гратися з тими тваринками, чого вони не мають можливості робити вдома.
Добре, позитивно, енергійно. Бо вдома я себе відчуваю самотньою, бо я не ходжу гуляти. А отут я маю багато друзів і я активнічаю тут.
Дитині дуже подобається, вона дуже багато знань тут пізнає, всюди їздить. Тут багато вдосталь місця, щоб погратися з дітками і все пізнавати. Так само вони наїздять на екскурсії, їм дуже багато всього розказують. Дуже гарно.
Спеціально зробили літні школи для того, щоб діти мали гарний час і з користю час, щоб вони щось навчилися, щоб вони мали можливості погратися, мати майстерки, мати різноманітні гурткову роботу. Тому завдяки тому, що у нас велика кількість позашкільних закладів, вдається зробити літні школи. Надіємося, що і липень, і серпень теж пройде досить активно для дітей. Дякую всім позашкільним закладам, які активно включилися в цю роботу. І з кожним роком все більше і більше різних гурткової роботи, різних літніх шкіл по напрямках відбувається в Івано-Франківську.